В свій час у нас був чудотворний автобус. Зараз його відмінили. Напевне, багато чудес в тому автобусі відбувалося. Чому він чудотворний? Ну, знаєте, я час від часу людей гукаю до церкви. І мені іноді кажуть: батюшка, я не вистою, я не висидю, я не дойду, у мене давлення, там служба дуже довга, немає сил. Ну, я не настаю, ну, людина, ну, може, дійсно так. Але потім відбувалися дива. Я тим самим автобусом також час від часу їздив. І от так буває, в 5 утра так сідаєш в цей автобус і дивлюся, о, в цей самий автобус заходить та сама людина, яка тільки що от вчора буквально казала, що немає сил, не дойду, не висиджу, не вистою. А в автобусі 2 години можна там висидіти чи вистояти, тому що іноді люди стояли в автобусі, їхали до місця 2 години, тому що людей багато, автобус маленький. Та ще потім цілий день в місті треба ждати, поки вечором повернутися, бо він тільки вранці, ввечері їздив. І все, людина зцілялася, виходить. Виходить, що здоров'я все-таки з'являється, коли треба їхати цим самим чудотворним автобусом. Але якщо серйозно, не треба лукавити. Просто коли, ну, от є люди, які не сильно віруючі, є люди, які не сильно розуміють, навіщо до церкви треба приходити. І в таких випадках треба, ну, просто чесно казати, що, батько, я, ну, не розумію, я там не сильно віруючий, от, ну, говорити по-чесному, а не так от віднікуватися відсутністю здоров'я. Ми ж знаємо, що коли треба кудись нам їхати чи йти, ми знаходимо час і здоров'я. Я думаю, для Бога треба знаходити час і здоров'я, тому що коли ми так от кажемо, що немає здоров'я до церкви, Господь може таке попустити, що дійсно ти не тільки до церкви не зможеш піти, але і куди завгодно, бо здоров'я дійсно не буде. Тому не треба лукавити. Треба говорити так, як є. Треба бути чесними. І тоді, ну, хоча б перед Богом ми не будемо судимі за лукавство і за якесь таке лицемірство, за якийсь обман. Треба бути чесними. І знову-таки, виходячи з тої самої чесності, вже й говорити, да, про ті самі духовні проблеми, які заважають бути християнами. Тобто не про тілесні проблеми. Тілесних проблем насправді, ну, майже немає, які б нам би завадили бути в спілкуванні з Богом. А от духовні, душевні проблеми, да, от з ними треба розбиратися, а це можливо тільки тоді, коли людина не лукавить, а чесно говорить про те, що от є.